Вітаю на каналі Магія Таро. Продовжуємо чистку роду. Сьогодні у нас буде сьоме коліна роду по лінії. Сьоме коліна роду по лінії батька. По лінії матері ми вже почистили по минулого разу. Сьогодні у нас продовження чистки роду і вся батьківська лінія по сьомому коліну буде чиститися. Як стане цей віск, так зійдуть з нас усі порчені програми, всі обміни, підміни, крадні долі, всі порчі прокляття, порча на самотність, порча на хвороби, порча на безгрошів'я, на бідність, всі негативні програми порчені, які робили на фото, на порчені програми, які робили на вольт. всі... Ці фото і вольти не несуть більше нашої енергетики. Несуть енергетику того, хто в руках тримав, хто ці порчі робив, хто програми негативні ставив, того енергетика в цих фото, в цих вольтах. Все злелихе, що нам робили, що нам бажали. Хай станеться з тим, хто заказував, з тим, хто виконував По Верховному суду. Буде так, так є сі вміни, підміни, підклади, привороти, астуди, ресорки. Порчена смерть на самотність на без з нас знімається. Як розтане цей віск, більше на нас негативу нема, все зле лихе, назад до того, хто робив, повертається та буде так по Верховному суду, Вищі сили дякую за допомогу. Нехай наша нова реальність почнеться з цієї миті, і нехай зцілення торкнеться кожного, хто дивиться це відео. Дякую вам, що ви тут. Нехай ця чистка принесе зцілення вам і всьому вашому роду. Так, беру ручку свою. І почнемо. Помін предкам роду я поставила. Ви також можете поставити памін предкам роду. І починаємо нашу чисточку. Ось ми починаємо з цієї бабусі. Чотири рази прабабуся по лінії батька. В сьомому коліні роду. Того, хто дивиться, чи упокоєна бабуся, нащадки не будуть платити за її гріхи більше, чи це правда? Бабуся упокоєна карта Сонце добре. Скажіть покажіть, чи, упокоєна бабу... чи упокоєний чотири рази прадідусь по лінії батька в сьомому коліні роду, того, хто дивиться, нащадки не будуть платити за його гріхи більше, чи це правда? Дідусь неупокоєний. Так. П'янство. П'янство випивав дібаширів. Заперечу, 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 заперечу. Зараз зараз будемо відмолювати. Так, ви сили. Було щасливе життя, сам все зіпсував, мав цей алкоголізма. Він того і упокоєний, що він тримає цього бєса при собі, щоб він далі породу не йшов. Вище сили, прошу захисту для того, хто дивиться. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають. Предко роду упокоїться, біз алкоголізму відправляється в освоясі, звідки ти прийшов туди, йди. Нема твоєї влади більше в цьому роду. Вище сили, прошу пробачити предка роду, не наказувати його, його рід, його нащадків, заскоєне ним навмисно чи не навмисно, чи неасознано, свідомо чи несвідомо. свідомо. Вищі сили прибачити його. І прошу вибачення у всіх тих, кого предак роду ображав при житті, Пробачте його. І також предак роду відпусти свої образи, відпу... відпускаємо твої образи за тебе, не ображайся на тих, хто ображав тебе. Заради того, щоб нащадки не проживали твої негативні сценарії життя, бо образа це також гріх. Того, кого не можна пробачити, того покарає Господь. То буде так і так є. Перешкод більше нема. Так, вся нічість і Іди туди, звідки прийшов. Ян Голохронців, кажіть предку роду, шлях. Дідусь, ви прожили своє життя, ви проходили свої кармічні завдання. Ми вам дякуємо за це. Ви більше нікому нічого не винні на цій землі, і вам більше ніхто нічого не винен. Можете йти до Творця, Сміло, упокоїться, відпочивати. І все земне, всі земні проблеми залишите на землі. Скажіть, покажіть, чи упокоєний предак роду тепер нащадки не будуть платити за його гріхи більше. Чи це правда? Ні, упокоєний Скоїв щось погане, предательство. Так. Жертва в, в сім'ї жертва, в родині жертва була, над жінкою знущався, коли випивав, не контролював себе, не, мог, не міг контролювати цю силу. Каже, що звір. Ну, той звір, який в мені жив, я його не міг контролювати і робив, ну жахливі речі. Хоча дружину любив, сім'ю любив, дітей любив, але як випив, то ставав страшним, знущався. Так, така історія. Заперечу, заперечу, прибираю негатив, все зле лихе, що було, відправляю на баалата. Там цьому негативу схорониться. Дідуся, його нащадків, його рід більше не торкається, вищі сили, прошу прибрати всі перешкоди шляхів. Дідуся, щоб він я ангелів, охоронців призиваю, вкажіть йому світла, прибачте. вищі сили, пробачте всі гріхи, не наказуйте його, його рід, його нащадків, заскоєний ним при житті. Та буде так: борги сплачені з Дідуся, діть, на світло, відпустіть всі свої образи. Той, хто винен у ваших проблемах, того будуть по Вищому суду, будуть наказувати там, по Верховному суду. Та буде так і так є. Перешкод більше немає. Так, покойтесь міром, дідусь, йдіть до Творця. Скажіть, покажіть, чи упокоєний дідусь тепер, нащадки не будуть платити за його гріхи більше. Чи це правда ті самі карти? не Неупокоєний, сердиться, перешкоди має, боїться туди йти. Шлях відкритий, доля зміниться, нічого поганого з вами там не буде. Якщо ви захочете, ви зможете повернутися на землю. Ваші борги, ваші кармічні заборгованості вже відпрацьовані багато разів. Ваші нащадки нічого не вирішать, ніяку вашу проблему не вирішать. Дружина ваша вже давно упокоїлась, вона чекає вас там у творця на небесах. Знімаю негатив, все зле лихе відправляю на болота. Там цьому негативу схорониться, предків роду більше даркаться, вищі сили. Прошу приберіть всі перешкоди, які заважають дідусю упокоїтися. Перешкод більше нема, та буде так і так і янголи охоронці Вкажіть йому шлях, дідусь. Можете сміло йти, упокоїтися, йти до творця. Робіть крок у світло. Нічого страшного там не буде, не переживайте. На землі більше досить тут страждать і мучиться, вам ніхто не допоможе. Ви вмерли. Діти, нащадки, вам не допоможуть, вони не вирішать ваші проблеми. Це може вирішити тільки Бог, творець. Йдіть на Верховний суд, там далі продовжите свою реінкарнацію. Скажіть, покажіть. Чи покойний дідусь, тепер? Нащадки не будуть платити за його хріхі більше, чи це правда? Упокоєний, дякую. Як сказала, що бабуся упокоєна, то все, пішов до неї. Дякую, дідусь, дякую ще сили, Янголи хоронці. Так, наступна бабуся. Щось у нас сьогодні так складно почалось, якщо так далі піде, що ми багато сьогодні не пройдемо. Скажіть, покажіть, чи упокоєна бабуся По лінії батька, в сьомому коліні роду, того, хто дивиться, нащадки не будуть платити за її гріхи більше, чи це правда? Башня також неупокоєна, король нічалінія. Незадоволена, як вона прожила своє життя, в конфліктах, війна, якісь такі військові дії, магічні дії, також був магічний вплив, що мала ворогів, мала предназначення, яке не виконувала. Не виконувала, не робила то, що Бог тварин здав талант, не використовувала, чекала, що вона почне це робити, але вона не зробила. Вісім кубків розлучення було. Так, Діді сина мала. Все, ми почули вашу історію, бабуся. Дякую, що ви нам розповіли свою історію. Ми вам співчуваємо. Чоловік був коханий чоловік, кохання, все було гарно, але випивка. Також фігурує випивка, що міг випити і буянять. І вона через це розлучились, втекла. Так, це в нас позитив, це в нас позитив. заперечую, заперечую, заперечую. Магічний вплив був. Від родички. Заперечую, заперечую. Коли є негативний вплив від родичів, ми цей негатив не відправляємо тому, хто робив, щоб воно по колу не ходило між родичами, відправляємо на болота. Очищуємо, просто прибираємо цей негатив. Знімаю, нулюю все зле лихе, що було у вашому житті, бабуся. Більше воно у вас не торкається, ваших нащадків не торкається. Більше негативні сценарії кармічні вашого життя, не впливають на. Долю ваших нащадків. Вищі сили, пробачте, бабусю, відпустіть її гріхи, не наказуйте її, її рід, її нащадків, за на неї при житті. Та буде так, так єсть. Допоможіть. Також прошу вибачення всіх тих, кого. Бабуся образила при житті, і прошу, молю, пробачте її. І також, бабуся, відпустіть всі свої образи, щоб нащадки не проживали ваші негативні сценарії за вас. Та буде так і так і єсть. Тут були і часи, коли не було що їсти, коли не було грошей, і ті часи, які були щасливі, тут 10 пентаклі, що було і такі гарні часи. Вона просто розповідає своє життя. Як це було, бабуся, ви вже померли. Вас на землі більше нічого не тримає. Все, що було на землі, залиште тут. Всі ці переживання, залишаємо, відпускаємо свої образи, ми відпускаємо ваші образи за вас, йдіть до Творця. Продовжуйте свій шлях. Скажіть, покажіть, чи упокоєна бабуся, тепер. Нащадки не будуть платити за її гріхи більше. Упокоєна. добре, дякую. Так, дідусь. Наступний дідусь. Скажіть, покажіть, чи упокоєний дідусь, сьомому коліні роду, по лінії батька, того, хто дивиться, нащадки більше не будуть, платити за його гріхи більше. Чи це правда? Упокоєний? Слава Богу, упокоєний, дякую. Так, далі, бабуся, скажіть ви ще сили, скажіть, карти Таро, покажіть, чи упокоєна бабуся, на яку я вказую в своїй схемі роду. Сьома каліна роду по лінії батька, того, хто дивиться. Нащадки не будуть платити за її гріхи більше, чи це правда? Сама бабуся вийшла, все добре, упокоєна. Так, скажіть, покажіть наступна позиція. Це дідусь. Чотири рази прадідусь, в сьомому коліні роду, чи упакоєни прадідусь, нащадки не будуть платити за його гріхи більше, чи це правда? Упокоєний. дякую, супер. Наступна бабуся. Чотири рази про бабуся по лінії батька, на яку я вказую в схемі роду, чи упокоєна вона. Нащадки не будуть платити за гріхи предка більше. Чи це правда? Шлях відкритий на те, щоб бути жертвою, башня. Король міча. Хтось військові дії. Ображав, руйнував, спалили будинок. Можливо, бабуся була в якомусь полоні. Негатив, сильний негатив. Бабуся ображена. Вона каже, що в неї відкритий шлях, але вона має хоче помсти, хоче покарання, щоб цих людей, що робили шкоду, їй щоб їх покарали. Так, скажіть, покажіть. Ще слухаю вас, бабуся, розкажіть свою історію. Карта дьявол. Вона багато працювала, хворіла, важко було, не було більше нікого. Все, що заробила, заробила собі будинок, збудувала, але дуже важко працювала, важко себе почувала і боялась. Була в страху все рівня. Багато молилась. Грошей було впритик, що не вистачало на таку шикарну життя, як вона ну, хотіла, не вистачало. Багато переїжджали. Чоловік також, так, два чоловіка у бабусі було. Один був такий, що випивав і ругався, другий дуже гарний. Ось так. Таке було життя. Дякую, бабуся, що ви нам це розповіли, цю історію. Ми дякуємо, що ви жили, що проходили свої кармічні уроки, що завдяки вам зараз є ваші нащадки. Співчуваємо за ті моменти, коли вам було не дуже гарно, там, де ви страждали, мучились. Знімаю, анулюю весь негатив. Той, хто вас ображав, заперечую, той, хто ображав, понесе кару небесну. Верховний суд його покарає. Ми не можемо нікого тут наказувати. І ваші нащадки також нікого не покарають. Ви в своєму становищі також не можете впливати ні на які процеси. Вам треба відпустити свою образу, передати цей негатив, що вам робили, передати в руки Творця. І там, на Верховному суді, розберуться, будуть покарані всі ті, хто винен. А ви з легким, вільним, спокійним серцем відпускайте свої образи, йдіть до Творця. В янголохоронці призиваю вас, вкажіть, їй світло йде до Творця. Та буде так і так єсть. Стоїть біля світла, але не, не хоче. Бабуся, будь ласка, щоб нащадки не проживали ваші негативні кармічні сценарії. Все, пройшли свій урок, Мале, ну, це добре. Не треба більше себе мучать і нащадків мучать. Ті, хто у вас ображав, будуть покарані. Вище сили, прошу, пробачте бабусю, не наказуйте її рід, її нащадків, заскоєне на її при житті. Та буде так і так її. Вища сили, допомоги, прошу, приберіть всі перешкоди, які заважають бабусі упокоїться. Все одно неупокоєна, не злиться, хоче помсти. Бачить світла може йти. Але хоче справедливого суда. От так, закритий шлях. Дивіться, бабуся, то, що вам робили негатив, то вона незадоволена, ці люди вони будуть покарані творцом, Господом. Ви тільки сама себе наказуєте. Ви не вирішите ніяких своїх проблем тут. Через нащадки ви не вирішите своїх проблем. Вам е, треба відпустити свої образи. Ми відпускаємо ваші образи за вас. Заперечу, негатив знімаю нулю і прибираю. Доперечу. Правосуддя вимагаю. Так. Доперечу, заперечу, заперечу. Знімаю весь негатив, магічний, енергетичний, то, що впливали на бабусю. Бо ще сили допомоги. Прошу, приберіть перешкоди, які заважають бабусі упакоїться. То буде так і так єсть. Пускай її образи за неї буде так. Ви вмерли. вмерла. А, померли. Негатив, той, що вам робили, буде покараний. Все земне залишите землі. Скажіть, покажіть, чи покойна бабуся, тепер. Нащадки не будуть платити за її гріхи. Чи це правда. Вражається. Дінока. заперечую. Якщо ви захочете, ви зможете повернутися на землю, але вам треба сходити на Верховний суд. Сходить до Творця і там розберетесь, що ви далі будете робити. Вище сили, прошу допомоги, приберіть весь негатив. Що заважають бабусі, упокоїтися, щоб негативні сценарії життя бабусіного не впливали на нащадків її. І... Та буде так і так є. Борги сплачені сповна вже. Пробачте нас всіх. Скажіть, покажіть, чи упокоєна бабуся тепер нащадки не будуть платити за її гріхи більше? Ні, не упокоєна. Вище сили. Прошу захисту для нас. Для всіх, хто дивиться, прошу, відведіть біду. Ой. Пробачте, бабусі, всі пригрішення. Прошу вибачення всіх тих, кого бабуся ображала при житті. І прошу, бабуся, пробачте всіх тих, хто ображав вас. Ті, ті ситуації, коли вас ображали, це ваші кармічні уроки. Ви відпрацьовували негативну карму. Колись в минулих життях ви. Таку саму шкоду, як вам виробили комусь, і ви відпрацьовуєте, ну, відпрацьовували негатив. Тепер ці кармічні уроки завершились, той, хто вів себе погано, також буде покараний, як і ви колись. Тож, залишаємо цю історію, навіть якщо це не можна пробачити, просто передаємо цей негатив на суд Божий і досить вже страждать мучиться на землі. Ідіть до Творця. Скажіть, покажіть, що упокоєна бабуся. Тепер нащадки не будуть платити за її гріхи більше. Тепер вона упокоєна. Дякую. Каже, так би й раніше. Хорошо. Далі, дідусь, дивимось, дідуся, скажіть, покажіть, що покойний дідусь в сьомому коліні роду по лінії батька, той, на якого я вказую свої схемі роду. Нащадки не будуть платити за його гріхи більше. Чи це правда? Дякую. Досі хорошо. Бабуся наступна. Скажіть, покажіть, чи упокоєна вона. Нащадки не будуть платити за її гріхи більше. Магічний вплив був в справедливості також. Вимагає справедливості. Так, бабуся, все те саме, що я розповідала попереднім вашим родичам. Дякую, що ви прийшли до нас, що розповіли свою історію, що ніхто не допомагав, що втручались в долю, придательство було, соперниця була, заперечую. Це також ваші кармічні уроки вони завершились і залиште всі свої проблеми земні на землі. Діть, спокійно до творця, борги сплачені сполна. Ви ще сили пробачити бабусю, її рід, її нащадків, не наказуйте їх. Прошу вибачення всіх тих, кого бабуся ображала при житті, пробачте її. І також, бабуся, відпустіть свої образи. Є. Щоб нащадки не проживали ваші негативні кармічні сценарії за вас більше, щоб це припинити. Та буде так і так єсть. Перешкод більше нема. Вище сили, вкажіть світло, вкажіть шлях на світла. Янголохоронці, прошу допомоги, приберіть перешкоди, які заважають бабусі упокоїться. Та буде так і так бо і так є. Скажіть, покажіть тепер, бабуся, упокоєна. Нащадки не будуть платити за її гріхи більше. Упокоєна поїхала, бачите, колісниця є, а, різер Пентаклі все добре. Так, рух відбувся. Енергії вистачає. Скажіть, покажіть, чи упокоєний дідусь. Чотири рази прадідусь, сьомому коліні роду, на якого вказую в своїй схемі, чи він упокоєний? Ні, не упакоєний. Що тут було? Магічний вплив, що не було дінь. Так, скажіть, покажіть, який магічний вплив, що це було? На розсорку, на розставання з жінкою. Зруйнували все. Скандали, сварки, військові дії, руйнування також. Дьявол в роботі. Розбили серце, розлучили пару. Отшельник був один. Жінка поїхала з дітьми. Так, прибираю негатив. Дякую, що вам нам розповіли свою історію. Ми вам співчуваємо. Дякуємо за те, що ви пройшли свої кармічні уроки. Ті, хто ображав, ті, хто негатив магічний робив, будуть покарані Верховним судом. Відпустіть свої образи, діть до Творця. Вище сили прошу пробачити дідуся, не наказувати його, його рід, його нащадків, заскоєний ним при житті. Прошу зняти негатив, магічний, енергетичний, який. Впливав негативним чином на родину, дідуся. Вищі сили, прошу захисту для нього і для його нащадків. Очистіть рід, до стану природного, ідеального здоров'я, фізично-енергетичного. І дідусь вам зараз вкажуть шлях. Ви можете маєте шанс упокоїтися, залиште всі свої земні проблеми на землі. Ваше земне життя скінчилось, ви померли. Янголохоронці, кажіть йому шлях. Та буде так і так є. Пришкод більше нема, щоб дідусь упокоївся, і щоб нащадки не проживали більше негативні сценарії, які були в, в, в житті дідуся. Так, скажіть, покажіть, чи упокоєний дідусь тепер. Нащадки не будуть платити за його гріхи більше. Чи це правда? Неупокоєний. Так, сьогодні дуже такі, така складна. Вийшла історія. Це буде останній наш дідусь на сьогодні. вимагає правосуддя. Той, хто втручався, той, хто впливав, перешкоджав. Це ваш кармічний урок був. Ви колись робили те саме з цими людьми, але ви не пам'ятаєте, це було в попередньому житті. Все зле лихе, що вам робили. Ну, тут він каже: військові дії зруйнували. Все життя і будинок зруйнували. І плюс магічний вплив, був. Ну, магічний вплив ми вже познімали, залишилось тільки це розочарування, ну, горі. Горі, будинок розбили. Так, ті, хто зруйнував ваше життя, ті, хто робив вам шкоду, вони понесуть покарання. І нащадки їх будуть розплачуватися за цей негатив. Відпустіть всі образи, передайте їх цих. Людей ну, ті, що шкодили, ті, що зло робили, передайте, передайте в руки Творця, щоб не страждати більше, не мучитися, щоб нащадки ваші не проживали, ваші негативні сценарії за вас. Та буде так і так. є вища сили, вкажіть шлях, приберіть, перешкоди, і заважають дідусю, упокоїться. Дідусь, діть на світло, покойтесь з миром. Все, що вам робили. Не залишиться безнаказаним. Вони будуть покарані, і їх нащадки вже відбувають покарання, відпрацьовують. Скажіть, покажіть, чи залишився негатив на тому, хто дивиться зараз? Дідусь е упокоївся і більше не буде впливати, і нащадки не будуть більше відпрацьовувати за гріхи дідуся. Чи це правда? Правосуддя. Чельник. Так, да, пішов, дякую. Дякую, дякую. Ось, на цьому, на цьому ми сьогодні завершуємо, бо я втомилась. І продовжимо наступного разу. також по лінії батька. Дякую всім за увагу, дякую за донати і до зустрічі на каналі.